Що ж, ми беремо цю коробку з-під яєць та відрізаємо все лишнє, щоб залишилась тільки частина, де ми будемо ставити самі яйця. Потім нам буде необхідно взяти яйця. Це просто обичні яйця, які я збирала деякий час для того, щоб їх використати. Тобто кожен ранковий омлет став для нас не тільки їдою, але й декором. Також в мене є такі свічки маленькі, які можна ідеально вмістити в, ці, в цю яєчну шкарлупу, та в нас вийде дуже крутий декор до Великодня. Що ж, я додала далі всі шкарлупи, які в мене було, це свічки, і також додала дві шкарлупи без нічого для того, щоб в нього поставити квіти. Також я додаю дерев'яні яйця, вони просто розфарбовані акриловою фарбою. Ви зможете подивитися, як це зробити в моїх шортс. Що ж, коли я вже все додала, в мене тут також є пластикові яйця та дерев'яні яйця, пластикові трошки менші, але я більш полюбляю все-таки дерев'яні. Після цього я беру стабілізований мох. Не обов'язково, кстати, брати стабілізований. Ви можете брати простий мох або будь-яку зелень, яка вам подобається. І також я додаю різні сухоцвіття, квіти та все, що мені подобається, для того, щоб додати максимального святковості до мого декору. А тепер пора додати води в ту шкарлупу, в якій ми будемо ставити живі квіти. І так, ви можете спокійно тримати живі квіти в такій яєчній шкарлупі, та воно буде виглядати просто крутезно.
В принципі, надалі я пробую додати або десь забирати навпаки декор, для того, щоб в мене получився дуже крутий і, в принципі, гармонічний декор до столу. І, звичайно, наостанок я додаю пір'їнки. Ці пір'їнки суперськи підійдуть для того, щоб додати трошки великоднього настрою до нашого декору. Вставляю їх в хаотичний спосіб, для того, щоб воно все виглядало так, ніби над цим не думали і не працювали, а просто дуже швиденько зробили за три хвилиночки декор до столу. Хоча, насправді, ми продумуємо кожну деталь.